Вітаю вас! З вами Екостав, ми з України. Закінчили будувати ставочок на Полтавщині. Цей ставочок загальною площею 100 квадратних метрів ми побудували за 11 днів разом з водоспадом. Трошки вода намотилася, ми переставляли німфеї. Вони тут в куточку будуть затишно, їм гарненько. Поклеїли також на сходинках резинові коврики для того, щоб не було слизько. І оце плавальна зона. Тут глибина 1,20 м, така дитяча зона. Скімер затягує поверхневий бруд. Ми вже сюди випустили осетрів і червоних карасиків. Підходжу з тильної сторони водоспада. Він весь покриється мхом, буде так природньо, класно виглядати. Це рослина зона регенерації. Ми попідрізали рослини. Тут працює і вертикальна фільтрація через щебінь, тут більше 40 тонн щебню, і поверхнева фільтрація. Ось.